Слава Україні!
Героям слава.
Розкажіть коротенько, що нового та цікавенького вар'ятського привезли сьогодні нашому золочівському глядачеві.
Адміністратора.
Адміністратору. І що він буде у вас робити?
Да, вона, це вона. От, вона буде виконувати свої обов'язки. Це те, що у нас новенького і цікавенького відбулося за е, останні два дні. А, а так, в принципі, у нас нова концертна програма, якою ми збираємося вже, якщо я не помиляюся, втретє потішити глядачів у Золочеві.
Виходячи на сцену, жартуючи, чи не входять в звичку ці жарти вас в повсякденному житті?
Ні, в повсякденному житті ми ніколи з хлопцями не жартуємо. Володя, наприклад, Жогло, наш тлустенький, він ну, просто кляне людей, коли ходить.
Клясти не можна.
Я знаю, що не можна, але йому нічого не залишається. Ладзо такий тільки що пішов, він, в принципі, плаче цілими днями. Жартувати треба на сцені. Як казав Інокентій Смоктуновський, менше играйте в житті, більше останеться для сцени. Я з ним повністю погоджуюсь, тому мені здається, життя – це не, не та територія, де треба жартувати.
Я зрозуміла. Як відпочиваєте від концертів? От як казав Дзідзьо, лягай на землю і земля витягує, а ви?
Ну, земля його скоро затягне, і то таке, то буває. То шкода чоловіка, ще молодий Міша. А ми маємо, власне, невеличкий реабілітаційний центр, який ми відкрили під Житомиром. Ми приїжджаємо туди в перерві між гастролями на два-три дні. Там лежать трумла, ми в них лягаємо і, власне, так відбувається реабілітація. Закриваєшся повністю, ну, відгороджуєшся від зовнішнього світу, не чуєш ні звуків, ні запахів, нічого. Таким чином організм оздоровлюється.
Як можете стримувати сміх, жартуючи?
Ніколи не стримую сміх, коли жартую, тому що в Україні всі люди знають Притула найбільше сам сміється з своїх жартів. Тобто я щось кажу, сам сміюся, і якщо люди не сміються разом зі мною, то давайте відверто, це не мої проблеми.
Я зрозуміла. Який концерт у вашому житті запам'ятався най... так, найліпше? Якщо запам'ятався, то чим?
Група Наутілус Помпіліус і е, соліст Бутусов, дві тисячі другий чи третій рік, місто Тернопіль. Він мені дуже запам'ятався, тому що я був організатором цього концерту і влетів на ньому дві тисячі доларів.
А ваш концерт?
А мій концерт зараз відбудеться у Золочеві, буквально три метри звідси сцена.
Я зрозуміла. А який запам'ятався ваш концерт?
А, який мій концерт запам'ятався?
І чим? Можливо, є якийсь такий коньок, що я приїхав додому і от супер, мені так класно, емоції зашкалюють. Або щось було дуже серйозно таке, що ви розстроїлись. Не пам'ятаєте жодного концерту?
Це жахливо, але я реально не маю, нема що згадати.
Ну, ми вам бажаємо, щоб такий концерт настав, щоб ви його запам'ятали. Розкажіть, будь ласка, <laughs> як ви не плачте, не плачте. Ми вас пожаліємо. Розкажіть, будь ласка, цього місяця, які міста будете розважати своїм гумором?
Цього місяця у нас тринадцять міст. Ми починаємо в жовтні зараз з Західної України. Тут Золочів, завтра в нас Новояворівськ-Волинський. Ні, просто, просто Новояворівськ, потім у нас Володимир-Волинський, Нововолинськ, Ковель, потім ми переїжджаємо в центральну Україну, у нас будуть Черкаси, у нас буде Кропивницький, Старицький, Левицький, Запоріжжя, Кременчук і, можливо, Харків. Я, я зараз не, не пам'ятаю. тринадцять концертів, географія дуже обширна. І, по-моєму, Ростов-на-Дону нас замовляв на корпоратив хтось, але я не знаю, треба в комерційного директора питатися, чи ми туди їдемо.
Скажіть, будь ласка, ще от таке мені запитання. У вас в Фейсбуці можна наблюдати, ви активно допомагаєте нашим військовим в АТО. Скажіть, де час берете? Концерти, телепередачі, допомога? Де сили, наснаги? Коли все встигаєте? Коли спите? Синочок, молода дружина?
Та не так, щоб молода вже, але... Але ніде, правда, діти молодша за мене. Це, це я вважаю великим плюсом в наших стосунках. Син теж за мене молодший. Причому син так, ну, достатньо молодший за мене. Чесно кажучи, я не думав, що буде в мене син настільки молодший за мене. <coughs> Навіть за жінку молодший. Зараз це не дуже популярно в шоу-бізнесі, зараз популярно, щоб жінка була молодша за дітей. Я якось навчився за життя планувати е, свій час. Е, тобто в добі, в добі є двадцять чотири години. двадцять чотири години, в кожній годині є шістдесят е, хвилин, в кожній хвилині є шістдесят секунд. Тобто якщо то все помножити, вийде десь порядка вісімдесят чотири тисячі шістсот секунд. І е, якщо правильно розподілити всі ці десятки тисяч секунд, то часу вистачить на все. Але, ну, якщо чесно, то мені іноді на все не вистачає, тому я позичаю наступного дня, а потім віддаю через тиждень.
Зрозуміло. Сьогодні інформаційному порталу золочів крапка нет виповнилося шість років. Що ви нам побажаєте?
Прожити ще стільки.
Мало?
Через шість років я побажаю вам прожити ще раз стільки, а потім все.
Ну чому так?
Тому що ви розростетесь до медіахолдингу, це вже не буде Золочів нет, це буде медіахолдинг, телеканал, радіо, два журнали, чотири медіа, інтернет-ресурси, буде навіть книжка розмальовок. І буде ще виходити з таким листком в центрі Золочева чоловік, а може, ні, ви будете керівником, і буде тако читати людям щось. І я вам бажаю, щоб вас читали не тільки в Золочеві, а читали люди, жителі всієї Львівської області, сусідньої Тернопільської, щоб вас читали в Пшемишлі, щоб вас Ченстохова, Любляна, Старий Сонч. Старий Сонч, в якому Віталік ходив кожної неділі до костьолу і казав: «Niech będzie pochwalony Єсус Христос». І я хочу, щоб ви були здорові. І це насправді дуже відверто і щиро, насправді я кажу, тому що люди останнім часом не здорові. І хочеться, щоб були люди здорові. А якщо не люди, то хай ні.
Дуже вам дякую.
Пірю-пірю-пу. Ми варіати для Золочів крапка н е хрестик.
Дякую.
Ву!